Доброго дня, шановні пані та панове, шановні колеги. По-перше, хотів би вас всіх поздоровити з святом Дня українського прапора напередодні Дня Незалежності України, побажати щастя, любові, здоров'я, відновлення нашої держави України. І хотів би, щоб ми хвилиною мовчання могли вшанувати пам'ять наших всіх загиблих. Дай Боже здоров'я нашим бійцям, які знаходяться на передовій. Дякую. Прохання сідати. Сьогодні у нас таке, знаєте, круглий стіл. Я хотів би кожному з вас подякувати, тому що ми займаємося серйозною справою. Знаєте, всю от свіжу газету, український журнал Німеччини «Я Україна». Хотів би всім показати, що це наші колеги-журналісти з України видають такий часопис. І вона буде, ця організація, працювати при одній з мер в Німеччині. Я хотів би за це їм сказати велике спасибі. Це іще один такий журнал. Хотів би сказати, що напередодні цих свят Національна спілка журналістів видасть це в роботі газету «Золотослів». Це вона буде товста така, бачите, скільки десь 120, може менше чи більше сторінок, але це буде присвячено, звичайно, всій нашій багатонаціональній спільноті. Тим паче у нас на обліку 134 національності мешкає на теренах нашої держави. Хотів би ще раз подякувати. Тут зібралися, по-перше, представники Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, пан Салабай. Я думаю, Ніна Іполітовна буде представляти одну із самих серйозну фундацію, яка працює сьогодні, Інститут проблем ринку, проблем Державного, Національна академія наук, пана Брукінського, він не зміг сьогодні прийти, але всім передавав вітання.
Інститут ринку, да, державна установа.
Олександр Сапельник, платформа 911, яка переймається пошуком зниклих, пропавших безвісті бійців, які сьогодні воюють. Така випустили таку листівку і роздаємо кожному. І, звичайно, Олександр Жиріков, який приймається волонтерською діяльністю, організація «Благодійний фонд Добрий Лев», який допомагає і нужденним людям, і військовим, і цивільним, і журналістам. Ми завдяки спільним зусиллям змогли забезпечити і журналістів Одещини, і Миколаїв, Херсон дещо якими продовольчими наборами. Хотів би вам подякувати і буквально пару слів. Ну, ви як фундатор дуже серйозної установи, вам першому слово.
Ну, не фундатор. По-перше, я хочу сказати спасибі всім, хто сьогодні підійшов до цієї наради, до цієї радісної, спільного такого Я хочу побажати всім щастя, здоров'я, перемоги в першу чергу.
Спільного засідання, сказав.
От. Ну і в першу чергу, і в другу я хочу побажати натхнення журналістам, натхнення всім працівникам телерадіо простору Одещини. Ну і ми працюємо для народу України, для всіх тих, хто зараз нас і працює, і боронить, і воює. І ми все будемо робити для цього.
Дякую. Я хотів би показати цей стенд, маленький стенд, це книги лауреатів 25-го загальнонаціонального конкурсу «Українська мова, мова єднання». Ці книги, які народжені війною. Знаєте, українська нація, вона творча, і я думаю, більшість із цих авторів, вони зможуть приїхати. Хто не зможе, ми вже поштою надішлемо Укрпошту чи новою поштою їм відзнаки нашого форуму, тому що це хлопці сьогодні заслуговують на повагу. Ніна Віталіївна, вам слово, будь ласка. Без науки у нас є номінація «Пошук істини наука». Ви там присутні, тому що ви дуже багато робите розробок вашої Академії наук, яка стосується економічного розвитку України, відновлення зруйнованого господарства України. Будь ласка.
Ну, дякую за запрошення бути на цій нараді. І, звісно, приєднуюсь до тих слів, що ми існуємо завдяки нашим воїнам, завдяки згуртованості української нації, завдяки її творчому і науковому, в тому числі, потенціалу. Тому що Академія наук в ці важкі часи теж знайшла своє достойне місце, тобто ми переформатували деякі наші дослідження так, щоб вони були актуальні, так, щоб можна було відповідати на ті виклики часу, які сьогодні постають перед нами. Це і ті численні екологічні збитки, які сьогодні
Україна понесла в результаті війни.
несе постійно, да, і вони пролонговані в часу.
Несе.
Ми не знаємо, як вони будуть потім відбиватись на нашому потенціалі соціально-економічному. Ну, соціальний капітал ми втрачаємо не тільки загибелю наших найкращих, я вважаю, людей, які зараз боронять країну, але і той величезний відтік людей середнього, молодого віку, які є нашим теж кадровим потенціалом.
За кордон.
І вони що можуть роблять за кордонами країни, але і тут ми відчуваємо певну нехватку і невистачання робочої сили.
Наш інститут доєднався до ініціатив Міністерства екології щодо розробки нових методик оцінки збитків, які несе, втрачає держава. Також ми робимо наукові дослідження щодо впливу цифровізації на соціально-економічний розвиток, бо зараз все переформатовується, переформатовується освіта, переформатовується якість робочих місць, які треба надавати і готувати кадри. Тому великий проміжок часу ми вже займаємось такими питаннями, як адміністративно-територіальна реформа і ті зміни, які відбуваються в громадах щодо соціально-економічного розвитку, щодо їх самовідтворення, щодо розробки механізмів інвестиційного підвищення привабливості громад і територій наших. І, звісно, працюємо над тими викликами, ну, які ще, ну, скажімо так, кожного дня якісь нові постають перед інститутом. В цілому Академія наук працює в штатному режимі, готує кадри, і <laughs> я хочу сказати, що в цьому році великий інтерес до вступу аспірантури і докторантури, бо це був якийсь момент такого віддання, і тому що можна було отримати відстрочку від...
Але це наука, це потрібно державі.
Але да, так, і зараз це питання дуже відкрите, але є певний інтерес, повернення інтересу до науки, бо ви знаєте, що наука – це не прибильна, <laughs> не прибуткова, скажімо, галузь, яка не дає зразу і відразу таких дивідендів. Але це той капітал, який накоплює кожна людина протягом свого життя і який потім використовує. Тому я дійсно тішусь тим, що в нас в цьому році є певне пожвавлення в цій галузі.
Я переконався в цьому, коли в цьому році ми з паном Ігорем були у вас і побачили дуже багато молоді. За це вам велике спасибі і керівнику Борису Володимировичу.
Так, у нас є дуже Такий напрям роботи, як міжнародне співробітництво. І в цьому аспекті ми контактуємо із причорноморськими країнами і нашими європейськими партнерами. В нас зараз в активному розвитку два міжнародних проекти, які екологічні, ну, оба в деякій мірі стосуються екологічних питань. Да. Тому що об'єкти природного капіталу, наші природні активи – це те, що ну, дає нам впевненість в тому, що ми будемо цікаві і для іноземних інвесторів, і для внутрішнього розвитку і пожвавлення ринку нашого внутрішнього.
Дякую вам. Пан Олександр, будь ласка, скажіть, будь ласка, от буквально ви вже третій рік чи навіть четвертий рік переймаєтеся цією проблемою, дуже серйозно.
Хочу дуже подякувати особисто від себе Юрію Анатолійовичу Работнікову, який дуже допомагає, який був, скажімо так, ідейним вдохновачом створення пошукової платформи 911. Ми були ініціаторами реєстру, скажімо так, закону України про реєстр педофілів і хімічної кастрації після випадку, який був у 2019 році. У 2020 році ми зареєструвалися. З початку війни ми вже, у нас є статистика, ми евакуювали близько 38 тисяч цивільних з окупованих територій, із них 5 тисяч дітей, 280 військових, 15 дітей скажімо так, від ворога допомогли спільно з ГУРом та СБУ та омбудсменом Дмитром Лубінцом. Где-то около 30 тысяч тонн гуманитарной помощи не только на Херсон, практически на все линии разграничения. Также хочу поблагодарить керівника громадського формування МГБ Николая Стадника, который, в принципе, дает коммуникацию с соответствующими государственными органами. И у нас происходят поиски без вести пропавших детей или людей на территории Украины более эффективно. Поэтому, в принципе, все коротко и четко.
Дякую.
Спасибо, Юрий Анатольевич.
Олександр, будь ласка, вам слово про вашу діяльність, як співпрацюємо, як допомагаємо.
Ну, я благодарен спілке журналистов в лице Юрия Анатольевича за оценку нашей небольшой деятельности, потому что есть фонды, которые намного больше делают, чем мы. Но у нас акцент идет на взаимоотношения.
И люди, наши украинцы, они по всему миру. И мы строим взаимоотношения как внутри страны, так и с диаспорами за рубежом. Привлекаем все инвестиции, все взаимоотношения строим, чтобы привлечь внимание украинцев. Потому что когда люди находятся за рубежом, ну, это сложно. Так же самое, как и нам здесь, так им сложно там. Но когда они имеют эту связь, и благодаря через спилку журналистов, через силовые структуры, мы строим эти отношения. И у нас это получается в этом единство, а это очень важно сейчас. И слово, слово, слово. Когда есть слово, и оно имеет емкость позитива, то есть все у нас получится.
Хорошо, дякую. Я хотів би нашу таку творчу зустріч закінчити. Ти правильно про слово сказав своїм віршем, він так звучить. Від слова «свобода» давно ми забули, від слова «полова» брехня віддає. Без слова і слово воює, і правду псує. Колись ми поряд разом були, долали разом шлях і путь, про нього мріяли і знали, з його нам мене звернуть. Шляхи дороги різні вийшли, але єднає нас одне, коли на небі сонце світить, воно для всіх одне. Повірити треба, що ми люди, а не істоти там якісь, бо від віку ми воюємо, забувши Божий заповіт. Але чумацький шлях, усіяний зірками, перед нами повстає. Це Україна, вона з нами була, лишається і є. Дякую, спасибі, що завітали до нас. З Днем прапора, з Днем Незалежності України, щастя, любові, здоров'я, порозуміння, щоб дійсно ці війни закінчилися, щоб ми могли відновлювати нашу незалежну неньку Україну. Всім дякую.
Слава Україні!
Героям слава!